Другий підхід третього тренування з підтягом. Круто. На третє тренування. Чудовий результат. В такому стилі я хочу робити 5 разів підряд. Тобто ноги ледве торкаючись землі, після підйому зразу піднімаються. Тільки ноги мають бути разом. Треба записати. А то потім догадуєшся, який підхід зробив. Все, що записано, все зафіксовано. Значить, тримати щось в голові. Якщо цю інформацію можна тримати на листочку, а голову тримати вільною для нових ідей, нових думок. Четвертий підхід. Нарешті. Ногу відчувається круто. Воно відчувається. Але і результат відчувається. Виконання фізичного елементу перед вивченням було 14 число. Тренування через день.
16, 18. Сьогодні третє тренування. І я вже відчув, я зміг 5 разів підряд зробити цей спічаг. Ноги врозь, але в динаміці, без зупинки, без торкаючись ногами підлоги. Видно, коли фокус і енергія направлена на вивчення одного елементу. І це перша вправа, в якій я застосовую підводящі вправи. 5 підходів роблю основного елементу, а потім ще 3 підходи підводящої вправи, яка прокачує весь цілому, які допомагають піднімати ноги. Це потім я покажу. Ще один підхід бази, а потім підводящий. Ось ця підводяща вправа, про яку я говорив, для спічага. Сьогоднішнє тренування я знімаю непослідовно. Другий підхід зняв, четвертий, шостий. І я замітив таку штуку, коли ти робиш щось на камеру, або раніше замічав, коли робиш щось і розумієш, що тебе чують, коли ти щось читаєш вголос цікаву інформацію і розумієш, що тебе чують, то якось воно по-іншому відчувається і сприймається. Так само, коли я розумію, що знімаю відео, розумію, що це будуть дивитися інші люди, якась більша увага і зосередженість, і краще виходить. І я згадав ефект спостерігача, коли раніше я дивився в Ютубі відео, що в квантовій механіці є такий термін і факт, який ще науковцям не дуже відомий. І от я тут замітив щось цікаве. І тепер я хочу подивитись більше відео на цю тему. Тут, здається, і криється вся сила оцієї енергії, яка виходить. Коли ти щось зробиш і розумієш, що за тобою спостерігають.
Ну, мене взагалі мурашить, коли я говорю щось вголос, розумію, що мене тут слухають, і коли говорю якусь цікаву для мене річ. І після цього отримуєш якусь енергію, яка хоч рухає тебе вперед, яка якось заряджає і мотивує. Це я так дуже в загальному розказав про такий цікавий ефект. Час пікав, робимо підхід. Цей підхід вже з обтяжувачем. Минулий раз я вперше на тренуванні попробував обтяжувачі ці 4 кілограми, здається. То було легше, я, здається, 10 разів міг зробити. Цього разу вже важче. Ну нічого. Ну так буває. Показники ростуть, падають, ростуть, падають в короткій картині. А якщо збільшити зум, подивитись на картину в ширшому вигляді, то побачимо прогрес. Отже, лишається ще один підхід. І на сьогодні тренування завершене. Дякую за увагу. І це тренування цікавіше, бо сьогодні я завантажую тренування вчорашнє стретчингу, бо там скучно, а тут вже веселіше. Пока.